І так, доброго дня, шановне панство, мої вам вітання. Зараз я займу своє містечко і поговоримо сьогодні з вами. <clears throat> Значить, у нас сьогодні традиційний чек-ін, в принципі. А, зараз я вам розкажу, де я знаходжуся. Знаходжуся я в містечку Монтгат. А, воно знаходиться неподалік від Барселони. Ви можете бачити а, трошечки, знову ж таки, краєвид а, Барси за мною. Ось. І будемо починати. Значить, <clears throat> про що сьогодні я б хотів би поговорити? Скоріш, а, можливо, знову ж таки, традиційна наша рубрика, да, тобто, що мене останнім часом радує, а що останнім часом безпосередньо е, засмучує. Так от, е, в принципі, хочу сказати, що мене радує е, тортілья де патата. От, це такий цікавий собі е, картопляник, який іспанці вживають в їжу доволі часто, доволі регулярно. От, і тому е, я так дуже полюбляю його їсти, оскільки це такий трошки, знаєте, от для нас, українців, картопля — це як голова, і це трошки такий інакший, знову ж таки, погляд на те, як можна приготувати цікаво картоплю. Тобто це такий от великий картопляник, такий, нібито як такий млинець, нібито як такі зрази, скажімо так, а, але частково, тобто всередині картопля, вона з яйцем і трошки там є рідини всередині. Взагалом дуже смачно, якщо, наприклад, комбінувати ще, наприклад, з м'ясом, як я люблю. Окей. Тому, в принципі, для мене там вона найулюбленіша, якщо брати там з супермаркетів покупну, то безпосередньо з Меркадони вона набагато-набагато краща, ніж всі інші, наприклад, конкуренти з інших маркетів. Окей. А, тому так само а, хотів би, мабуть, сказати про те, що засмучує. Скоріше, це такий смуток а, незмінний, тобто, знову ж таки, це от про те, що я казав в минулому епізоді, да, е, про певний такий застой, який на даний момент в мене в житті є. І, скоріше за все, ну, тобто це якась, в принципі, норма, да, але, е, знову ж таки, в мене особисто вона активує м, таке от відчуття такого безсилля, а, і безпосередньо е, воно скоріше запускає оцю а, схему, да, тобто вірування в безпосередньо таку от безпорадність. Вот. І, ну, відповідно, що а, підсилюється від цього, знову ж таки, схема дефективності якоїсь, да, тобто і сорому. І от така от квінтесенція таких от речей, тобто а, відображає такий котел, в якому я от останнім часом варюсь.
Е, можу сказати, що це доволі така неприємна історія, оскільки вона, ну, по-перше, дуже крайня е, ірраціональна. По-перше, да, я намагаюся її якимось чином конфронтувати, переводити в такий собі, ну, е, таке усвідомлене поле, от, для того, щоб можна було трошки покрутити, якось, е, можливо, вибудувати якийсь внутрішній діалог по відношенню до цього. От, оскільки це для мене, як, ну, безпосередньо для психолога, да, це, це важливо. Тобто тримати, умовно кажучи, тобто свій, е, свою печеру в, в порядку. Відповідно, що е, це все може переростати в такі, можливо, ірраціональні такі конструкти, коли ти відчуваєш дуже багато якогось такого негативного підкріплення, якісь певні дії, вони, знову ж таки, не підкріплюються певною надією, відповідно, мотивація м- знижується, і це переростає в такий дуже важкий внутрішній діалог, коли ти намагаєшся запустити цю всю систему, дати собі якийсь певний імпульс, дати собі якийсь певний такий поштовх, підсрачник, якщо можна так сказати, і почати діяти. І за цього дуже якось виглядає інколи життєвий такий а, присмак, такий, з таким болотяним, да, таким от, з болотяною такою ноткою. І це також, в принципі, не може не засмучувати, але я хочу сказати, що, в принципі, в мене немає таких от, можливо, умовних депресивних таких інтенцій, да, тобто є таке певне загальмування, є певна втрата мотивації, певна втрата сенсів, розгубленість, проте десь якось всередині намагаюся ці речі нормалізувати і переводити, знову ж таки, в більш-менш раціональне русло і, можливо, навіть і ставити якісь, ну, тобто, досяжні цілі, мені, мені здається, досяжні задачі. І знову ж таки переводити ці всі от моменти в, а, знову ж таки, в преференції, а, відходячи від імперативів і таких от, ну, наказів. Вот. Оце, в принципі, таким чином я намагаюся справлятися з цими речима. Але, знову ж таки, хотілося б поговорити скоріше сьогодні про спогади а, і як взагалі а, моменти, е, можливо, впливають на нас. Мені дуже пригадується оця фраза, знаєте, типу, коли говорилося про те, що а, тобто ви маєте жити сьогоднішнім моментом, оскільки там на одрі обітованої ви не згадаєте, наприклад, там свої дні, місяці, які ви провели в офісі за роботою, за цими всіми речима. І мені якось це закарбувалося в голову, і в мене був період в житті, коли я жив дуже активно. І я дуже люблю колекціонувати фотографії, відео і, в принципі, це транслювати, оскільки для мене це дуже приємний така, е, такий момент, коли, наприклад, там Facebook каже, що у вас такі якісь спогади, да, там такий прикольний якийсь репост, там, не знаю, там з соцмереж, і я там написав якусь таку цікаву історію, це дає мені такий цікавий такий флешбек, камбек, і провалює в такі от дуже приємні розміркування, такі приємні е, такі відчуття. Безпосередньо те дає мені певну таку підтримку. Мені здається, що знову ж таки це залежить від того, який у вас є а, інструментарій в плані сприйняття загалом оцієї нейтральної, нейтральної події, тобто коли ви пригадуєте якісь спогади. Скажімо, якщо, наприклад, ви відчуваєте, що ці спогади, тобто це абсолютно нейтральна історія, тобто це те ж саме, що процес, от ви просто перегортаєте ваші фотокартки і переглядаєте їх, і відповідно вас викликають вони якісь емоції. Проте дивіться, в чому є загвоздка. Загвоздка заключається в тому, що якщо ви переглядаєте ці фотокартки, робите оці всі спогади, е- ви можете відчувати певний смуток, це в принципі нормально, але можете також саме відчувати і радість. Проте, коли людина провалюється в такий затяжний смуток, це може бути певним сигналом про те, що людина сприймає це якимось таким специфічним чином. Скажімо, наприклад, вона може інтерпретувати якісь ті події з минулого, там було класно, зараз хріново. І відповідно, що за, за цим стоїть така певне, певне глибинне переконання, що завжди має бути класно. І, можливо, якщо ми маємо це переконання в вигляді не преференцій, а в вигляді такої вимоги, то ми можемо знову ж таки провалюватися і е, знову ж таки підтягувати певне знецінення. Знецінення того досвіду, який ми зараз можемо отримувати. Тобто більш такий раціональний респонд буде виглядати таким чином, що було класно тоді, оскільки певні були такі от умови, і я міг кайфанути від того, і класно, що я про це можу згадати. Проте наразі життя може бути турбулентне і е, відчувається зовсім різний, можливо, натиск, різні умови, і, відповідно, можливо, на даний момент в мене немає, знову ж таки, ресурсу там відновити якийсь такий рівень там емоцій, який в мене був тоді раніше. І мені здається, що, знову ж таки, на практиці це показує е, доволі класні результати, оскільки дуже важливо, е, як ви е, ну, переварюєте безпосередньо взагалі, як вас ваше Ж К Т, е, але в мозку працює щодо перетравлювання і сприйняття е, того чи іншого івенту в вашому житті. Якщо, наприклад, от дивіться, ми зможемо з вами попрактикувати таку от історію. На даний момент попробуйте згадати а, якісь там один, два чи три спогади. От я вам зараз дам певну таку хвилинку, да, тобто секунд там десять, може п'ятнадцять, і ви спробуєте, скажімо так, відчути емоції, які ви переживаєте. Поїхали. Пригадуємо якісь найвеличніші ваші моменти в житті. Це може бути і народження дитини, може бути весілля, може бути покупка чогось, може бути, не знаю, ви залізли на отакий от чудовий вид, споглядаєте на місто, насолоджуєтесь, можливо, це для вас є таким величним проявом. Пригадайте ці емоції, спогади.
Трошки проваліться в них, побудьте з ними якийсь час. Заглибтесь в них. Окей. Три, два, один. Виходимо з цього стану і спробуйте прорефлексувати, от які були у вас почуття і емоції. Окей. А, можливо, відчували радість, можливо, це був смуток. Можливо, знову ж таки, от все величніше, таке, десь з найвеличніших, скажімо так, спогадів, яке у вас було, воно, ну, безпосередньо по дефолту є приємним. Можливо, це вас трошки е- розмазало, да, в сторону такого от смутку. Дуже важливо помічати, що, наприклад, от мене дивляться якась кількість людей, що у цієї кількості людей буде різні е, барви від емоційного навантаження. Тобто, наприклад, хтось відчув якийсь такий присмак ейфорії, хтось відчув, наприклад, такий депресивний стан, хтось захотів відчути певну таку от агресію, можливо, навіть такий рейдж, знаєте, такий е, свирепий, е, такий жорсткий, хтось відчув, відчув е, таке подразнення, що я роздратований зараз. Хтось навпаки відчув спокій. І помітьте один такий момент важливий, що ми говорили про величні моменти, про те, що приємно по дефолту, тобто якісь величні такі речі. Але ми мали на ауткамі, тобто на виході, різну емоційну полярність. Це знову ж таки відображає певну вашу інтерпретацію, яка може бути і пов'язана з вашою реальністю. Тобто, якщо ви, наприклад, спробуєте віднайти насправді, що у вас відбувалося в вашому чорному ящику, да, тобто в нашому, нашому Ц Н С прикольному, розумному, що у вас відбувалося, які ви собі, наприклад, фрази казали, що, наприклад, вау, круто, це там був, наприклад, пік там моєї молодості, зараз я вже старий, в мене там немає там тих ресурсів, того не повернути. Можливо, такі були фрази. Дуже важливо, знову ж таки, дивитися, наскільки вони відображають дійсність, так? Тобто ми можемо відчувати смуток, але, знову ж таки, в нас немає гарантії про те, що, наприклад, я буду в такому самому стані, без енергії, наприклад, все своє життя. Можливо, щось мене натхне, надихне, і я, наприклад, зможу відчути там себе набагато краще. Можливо, якесь цікаве знайомство, можливо, якісь такі ще речі. Тобто життя дуже непередбачуване. Я хочу сказати, що, повертаючись, дякую, знову ж таки, вам за participation. Я хочу повернутися, знову ж таки, в свої безпосередньо спогади. Я дуже багато а, часу проводив на самоті. А як казав Сковорода, я в минулому одному з випусків я оговорився, я сказав, що Сковорода, а, цитуючи його, а, сказав, а, що моя сам-, свобода відкрила мені небо. Насправді я тоді зробив таку помарку, я помилився. Насправді моя самотність відкрила мені небо. Я хочу сказати, що Я дуже багато тріпів провів сам, дуже багато днів, місяців, років провів, наприклад, в дорозі сам. І дуже багато рефлексій в мене було. Я хочу сказати, що якісь такі важкі моменти, я дуже пригадую, а, от початок повномасштабного вторгнення, я пам'ятаю оці звуки оцієї колони, славнозвісної, печально звісної, а, яка йшла на Київ. І я пам'ятаю оці от години, як вона просто от проїжджала майже повз. І я просто пригадую, що всі комунікації відключилися в перший же там день чи два. І я пам'ятаю, що я економив заряд на телефоні, і я переглядав свої фотографії з цих всіх прекрасних часів, підтримуючи себе таким чином. Оскільки, знову ж таки, мозок шукає можливості якогось такого якору. Тобто зробити такий grounding, да? Тобто, наприклад, зараз в мене немає опори, да? Немає віри в те, що буде все окей, і зараз нібито не окей. І я шукаю, знову ж таки, через спогади якісь певні моменти, щоб цю опору відновити хоча б ірраціонально, емоційно. Принаймні так. І я хочу сказати, що ці всі спогади, вони дуже зігрівали мені душу. Я пригадував дуже багатьох людей, і нібито складалося враження, що є і ця присутність їхня. Немає нічого спільного з шизофренією, одразу вас розчарую. А, проте я відчував таку присутність, да, оцього досвіду. Я зумів от через таку певну таку трошки медитаційну форму, да, спілкування з собою, з внутрішнім світом, трошки зануритись туди і відновити цей ресурс, трошки повернути оцю якірність в ці неймовірно, надзвичайно турбулентні часи. Окей. А підводячи такий сухий залишок з нашого епізоду сьогоднішнього, хочу сказати знову ж таки, що дати вам таке от напутствие, да, тобто в дорогу клумака такого, тормозок, як то кажуть, що перевіряйте знову ж таки ваші, ну, ваш, ваш контент. Тобто ваш контент в мозку, який він взагалі. Це дуже важливо, оскільки дуже багато, знову ж таки, підходів, вони говорять про те, що там, там опирайся на свої емоції. Проте є одне із когнітивних викривлень, яке називається emotional reasoning, тобто коли ми обумовлюємо якусь ситуацію чи життєву там перипетію через наші емоції. Проте наші емоції, вони суб'єктивні, вони базуються на нашому суб'єктивному сприйнятті ситуації. Наприклад, я завжди приводжу там до прикладу, да, тобто нашу тріаду депресії, да, яка складається з того, що це негативне уявлення про себе, про наше майбутнє і про світ взагалом. І відповідно, що це така доволі закостеніла система уявлень людини, в яку вона дуже сильно вірить, тобто вона дуже сильно закріплена. Да? І не завжди, наприклад, У людини може бути настільки все погано, тобто є якісь все одно хороші речі, да, наприклад, вона все ще жива, вона все ще може, наприклад, там бачити це вже, тобто, тобто можна, наприклад, ну, знову ж таки, цю колоду карт дуже е, <clears throat> майстерно тусувати. Проте, знову ж таки, я наголошую на тому, що е, наші спогади, вони важливі, вони допомагають нам, проте це всього лиш інструмент, і важливо, щоб ми е, вчилися і тренували собі оцей навик використовувати цей інструмент в нашій особистій користі. Я хочу вас подякувати за те, що ви були цей епізод зі мною. Насолодіться ще раз цим прекрасним видом на чудове місто в Каталонії під назвою Барселона. І хочу побажати вам чудового дня. А я безпосередньо зараз буду спускатися з цієї гори. Точніше, піднімусь трошки наверх, озирнусь, насолоджуся, спущусь, зроблю такий пікнічок, послухаю лекцію, покупаюсь. І ввечері приступлю до роботи безпосередньо своєї. Тому вам бажаю гарного дня. Адіос і аріведерчі. До побачення.